Вітаю вас, мої любі! З вами відьма Анастасія, і ми продовжуємо наше дослідження теми магічного негативу. В цьому відео я розповім вам про перенесений негатив. Не забувайте підписуватися на мій канал, щоб не пропустити корисну інформацію. Сьогодні ми розкриваємо важливу тему – перенесений або так званий підібраний негатив. Що ж це таке і як він впливає на наше життя? Давайте розберемося разом. Цей тип негативу можна описати словами «я ненавмисно», бо він не має конкретної жертви. Суть питання ось у чому. Є засіб магічного очищення майже від будь-якого негативу. Коли негативну енергію своєї проблеми переносиш у якийсь предмет, який після цього стає носієм цього негативу. Тобто енергія не руйнується, як це варто було б зробити в ідеалі, а просто перекладається. Але ця енергія буде прагнути повернутися назад до своєї колишньої жертви. І тому цю погану енергію треба комусь передати. Зазвичай це відбувається за принципом «хто візьме, той забере». Тобто, хто візьме, той разом із зараженим предметом підбере та впустить до себе цей негатив. Ніхто не хотів нашкодити саме вам, але ви опинилися не в тому місці та не в той час. Це саме стосується і підкладу. Не вам призначалося, але ви влізли і ви отримали. Міну не хвилює, хто на неї наступе. Її завдання вибухнути під час контакту. І людей, хто переносить негатив, теж не хвилює, кому він дістанеться. Головне, щоб самому його позбутися. І те, що було у колишнього власника порчі, буде майже точнісінько те саме і у нового її власника. І ось вам ознаки. Ворогів начебто немає, але щось колись я таке підібрав, знайшов або вліз кудись, і після цього почалися проблеми. Отже, якщо ви помітили, що після того, як з'явилися дивні предмети у вашому оточенні, стали траплятися неочікувані проблеми, конфлікти, погіршилася ваша енергетика чи здоров'я, будьте уважними, можливо, це перенесений негатив. І на цьому я завершую моє десяте відео серії відеороликів на тему види магічного негативу. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам було цікаво. Якщо так, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити наступні відео. А в наступному відео я розповім вам про підселення. З вами була відьма Анастасія. Бажаю вам, мої дорогі, всього найкращого, мирного неба над головою та до нових зустрічей на моєму каналі. На все добре!